У Сумах на одній із вулиць з вини п'яного водія сталася аварія за участю двох автомобілів, унаслідок якої тринадцятирічний пасажир отримав тілесні ушкодження. На місці події працювали патрульні та слідчо-оперативна група.
Нещодавно екіпаж патрульної поліції отримав повідомлення про Д Т П на вулиці Сумської артбригади. Прибувши на місце події, інспектори попередньо з'ясували, що водій автомобіля «Опель», не дотримавшись безпечної швидкості руху та дистанції, допустив зіткнення з автомобілем «Джип», водій якого рухався попереду. А внаслідок автопригоди тринадцятирічний пасажир автомобіля «Опель» отримав тілесні ушкодження, з якими його доправили до медичного закладу для надання необхідної допомоги. Сам же водій автомобіля «Опель» мав явні ознаки алкогольного сп'яніння. Він пройшов огляд на визначення стану сп'яніння в медичному закладі, де висновок лікарів лише підтвердив те, що він перебуває в стані алкогольного сп'яніння. До того ж з'ясувалося, що даний чоловік не має права керування транспортними засобами, за що вже притягувався до адміністративної відповідальності. На нього патрульні поліцейські склали два адміністративні матеріали. На місце події викликали слідчо-оперативну групу.
Правопорушнику може загрожувати штраф у розмірі сорок тисяч вісімсот гривень з позбавленням права керування від п'яти до семи років.